Всім привіт! Ви на каналі Вероні. І в цьому відео ви побачите влог з Румунії. Читаю перед історією. У нас був звичайний урок української мови, і в кінці уроку нас кличе вчителька. Ну, весь клас. Підійшли тільки людей 6-7. Ну, я теж в тому числі. І каже: хто хоче в Румунію? Ну, ці всі 7 людей або 6 людей, які підійшли, такі: о, ну ми хочемо. Ну, я теж, звісно, дуже захотіла, бо я хотіла десь ще тим літом, так. Вона розповідає, що ми там будемо в 3 замках, типу, в 2 містах, екскурсії, типу, все включено, типу, сніданки, там все таке. Ну, звісно, ще й дорога, типу, входить в вартість. Скільки це все коштувало, я казати не буду, але це дуже мене зацікавило. Я дуже хотіла і досі хочу, і це буде вже завтра. Це було десь у четвер, не той четвер, коротше, півтори тижні тому. Зараз понеділок, ну, це було півтори тижні тому. А вже понеділок, не в цей, в минулий понеділок, нам треба було сказати вже остаточну відповідь, хто їде, а хто ні. Так от, що ви думаєте? Половину ціни даю я, ну, а половину мої батьки. Ну, бо я на щось коплю в майже десь 2 роки. Ну, вони згодились, мої батьки. Але зі свого класу їду тільки я. Там ще з 7 класу хтось їде і з 10-го. Може, ще з якихось. Завтра в 4 ранку я маю встати. В 5 ранку ми вже будемо виїжджати, типу, зі школи. Але вранку просинатись, блін. Будемо з вівторка по четвер вечором. Четвер вечора ми вже поїдемо. І там ще буде аквапарк, це входить в вартість. Ну, ось така і передісторія, тому вже побачимось в автобусі. Або, можливо, я ще зніму вранці щось. Я дуже рідко роблю косички. Прикольно. Я побігла збиратись. Добрий ранок. Зараз, ну, ще ніч, можна сказати, але ранок. Зараз десь приблизно 4:30, ну, пів п'ятої ранку. Я підготувала свої речі і буду через півгодини вже виходити. Я вже біля школи. А зараз ми їдемо в Стрий до львівської групи. Ми сіли в великий автобус і їдемо в Румунію.
Навіть не пам'ятаю нашого знайомства.
Ну, а далі вони співали ще пісні, але я вже не знімала. Ми вийшли на заправку. До кордону ще трохи. Стоїмо на кордоні. Чекаємо, коли принесуть наші документи. Зараз румуни будуть забирати у нас паспорти і ставити нам печатки. Мені хтось пояснить, нащо ці штуки на кріслах? Ну та, типу, запихати, але нащо вони взагалі? І збоку. Ура, ми пройшли кордон з Румунією. Я прокинулась.
Яскраво. Вітаю, сусідко!
Скажіть, що прикольний. Ні, ну мені дуже подобається. Йо, майже приїхали. Вже приїхали і вийшли з автобуса. Ми поїли піци, я купила собі чіпсики. Ми вже заселились, ну, прийшли приносити чемодани, ну, в наш готель. Ось так виглядає номер. Тут ванна. Я сплю тут. Все, я спати. Доброго ранку, я вже прокинулась. Тут гарні краєвиди з вікна. Ми вже поснідали, у нас сніданок був на 8:00. А зараз я йду в номер збирати речі. Ми виїхали. Ми приїхали під замок Дракули. Ми йдемо в замок Дракули. Людей багато. Дивіться, які тут вказівки замість стрілок. Ми вийшли з замку. Дивіться, що я купила на румунському ринку. Ми після замку пішли поїли, а зараз ми в якомусь казковому парку. Зараз ми гуляємо і нам проводять екскурсію в місті Брашов. Це Чорна церква.
А це одна з найвужчих вулиць Європи. Ми їдемо в аквапарк. Ось моя сумочка для аквапарку. Ми приїхали. Ось так він виглядає ззовні, а ось так всередині. Ми вийшли з аквапарку. Їдемо в готель. Ми біля готелю. Вселились. Я помила голову. Ось такий номер, зараз покажу. Тут сплю я, тут, да? Тут типу такий номер. Душ норм, але там, коротше, щось поломано. Бачите, він так зігнутий там. Коротше, він там протікає, я голову не знаю, як я її помила, але вроді нормально все. Доброго ранку. Ми йдемо їсти. Ось такий у мене сніданок. А сама столова така. Ми поїли. І як на мене, сніданок і взагалі готель супер, бо він же чотирьохзірковий. Ми вже будемо виходити у автобус. Виїхали.
Логіки так начебто повинно було бути. Треба було тут і працювати теж. І до короля, звичайно, приходили гості, приходило дерев'яні балкони, вирізані, різьблене, скажімо так, штучно використане.
Ми вийшли з замку Пелеш.
Клас. Клас, дуже радий, що вам сподобалося.
Їдемо в замок Венздей. Приїхали!
I'll dance, dance, dance with my hands, hands.
Зараз заходимо всередину замку.
Таким чином будемо так завжди виходити. Час нам дозволяє.
Я трошки раніше пішла з екскурсії, там ще вона мала ще 10 хвилин, а я вже вийшла. Зараз піду, може, туди. Не знаю. А тут класно, тут венздей знімала. А! Таки хочу туди піти наверх. Не знаю, як туди зібратися, але я спробую туди піднятися, не знаю як. Так.
Наша перша локація. А туди треба якось там обійти. Ну, йдемо. До речі, якщо ви думали, що всередині замку теж знімали якісь кадри з Венздей, то ні. Знімали тільки ззовні. А всі декорації було побудовано спеціально. Ось, йдемо. А це головне містечко в серіалі Венздей Єріхо взагалі спеціально побудували, щоб знімати там серіал. І, до речі, подивіться, замок, який ми бачимо в Венздей, не такий, його в реальності не існує. Це просто домальована анімація. Все, я піднялась. Тут який вже чел румун. Вау! Тут так гарно. А там фонтанчик, бачите? Отаке подвір'я, типу. І воно взагалі не схоже, як у Венздей нам показували. Я тут до фонтанчику. Клас! Тут рибки, бачите, плавають. Блін, клас. Але тут багато чого в цьому саду. Ой. Дивіться, там оцей фонтан, а тут ще багато всього. І замок. От тут приїжджала машина, ну, з сімейкою Адамс. От приїжджала. Тут, бачите, тут таке. Але мені здається, що не тут десь приїжджала машина, а десь, може, тут. Але цей замок реально дуже красивий. Які тут гарні гори. До речі, оця гора, бачите, там хрест стоїть. Вона друга по величині, ну, по висоті у Румунії. В неї 2500 метрів. 2500 метрів. І зараз ще тут пофоткаюсь і будемо їхати в торговий центр. Дивіться, тут прям витікає вода з фонтану. Все. Ми пішли вже. Зараз будемо їхати. Бершка. Я точно хочу щось купити в Бершці. Бо її в Україні немає, але я точно щось хочу. Тут багато класних товарів, тому зараз буду щось обирати. Дивіться, оця футболка 29 лей. Ось купила, зараз буду купляти в Бершці таку футболочку. Зараз в Сінсей, йду в Сінсей, так. Вон він. Йдемо, пішли, візьму ці шортики. Вони дуже класні. Ось. 169 гривень. Розрахуюсь зараз.
Сінсей. Я купила собі шортики. Все-таки піду в цей Pull & Bear ще раз піду. Може, там реально щось класне. Тут, блін, тут такі гарні шкарпетки. Дивіться, які вони мілашні. Отакі мені подобаються і отакі подобаються. Я купила собі шкарпетки, так, я купила собі шкарпетки. Зараз піду щось куплю собі поїсти. Вже 17:30, я не можу розібратись. О! Бляха, мені треба два, другий круасан. О! О! Так. Супер. Мене пробилось? Я. Послала на іншу, я пробила оце вже. А оце, як його пробивати? А. Я вже все, я собі все взяла поїсти, там клала в якийсь пакет. Просто і зараз бігу на вихід.
Я не запізнилась і навіть вчасно прийшла в автобус. Я забула купити воду і п'ю холодний чай, який ще з вівторка. Нарешті ми поїхали. Я зараз спробую заснути, але навряд чи в мене вийде. Ох, не знаю. Все, я спати. Ми вже на кордоні, зараз буду давати паспорт. Нам вернули паспорт. Все, я спати. Ми вже йдемо додому. Клас.
Я вже вдома, у нас немає світла, дуже нам повезло, у мене телефон розряджається, все прекрасно. Я лягаю спати. Добрий ранок, я не виспалась, у мене зараз останній дзвоник в школі. Взагалі мені поїздка сподобалась, і підписуйтесь, ставте лайки і дякую за перегляд.